Україна остаточно відмовиться від транзиту газу з Росії. Які ризики для вітчизняної труби? Чинна транзитна угода закінчується в 2024 році, а в Європі поки не поспішають замовляти у Москви нові обсяги палива. Та й Україна не збирається домовлятися з Росією про продовження транзиту. Чого чекати далі, аналізував Телеграф. У разі повного припинення поставок блакитного палива з РФ Євросоюз у Києва є план Б. Про це у коментарі Телеграфу повідомила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Вона зазначила, що Україна не буде продовжувати контракт. Однак, якщо в Європі звернуться до України з таким проханням, тоді це буде. Але поки що наші партнери до нас офіційно не зверталися. У них і всередині в ЄС відбуваються дискусії щодо цього питання. Думаю, ближче до середини весни ситуація буде зрозумілою. На нещодавній зустрічі міністрів енергетики, що відбулася в Парижі, багато країн нас поінформували про те, що вони за ці 2 роки надзвичайно скоротили залежність від російського газу. Навіть такі країни, для яких, здавалося б, цей процес взагалі буде дуже довгим, зазначила вона. Йдеться, зокрема, про Італію, яка вже не потребує імпорту російського газу. Австрія також активно працює над скороченням поставок. Була навіть відповідна заява австрійського міністра енергетики про те, що вони не планують закуповувати газ в РФ. Її слова підтвердив сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час прес-конференції з нагоди 4 років роботи уряду.
Стосовно транзиту, ми, звісно ж, не збираємося вести перемовин з країною-агресором про те, щоб продовжувати і ставити свої підписи під угодою. Але ми мали неодноразові перемовини на європейських майданчиках з європейськими лідерами на базі Єврокомісії. Якщо європейські країни виступлять або консорціумом, або хтось з європейських партнерів виступить транзитером уже свого газу, ми готові таку послугу надавати, так як і робили це до цього часу відповідально перед європейськими партнерами. Тобто тут ініціатива на боці Євросоюзу, на боці наших європейських партнерів. Ну, якщо ні, значить, ми будемо використовувати газотранспортну систему для наших цілей. У нас є, безумовно, план Б. Система не пропаде, вона потрібна для нашої держави, і ми маємо інші можливості, як її використовувати, в тому числі і для транзиту, безумовно.
Світлана Гринчук запевнила, що у разі припинення транзиту російського газу в Європу по нашій ГТС українська сторона до цього буде технічно готовою і ніяких ризиків для вітчизняної труби немає. Наша система оцінювалася і не тільки нами, вона буде працювати далі. Технічно припинення транзиту не вплине на роботу газотранспортної системи, наголосила вона. Сьогодні у Єврокомісії розставили крапки над «і» в цьому питанні. Єврокомісія не має наміру контактувати з Росією для продовження транзиту російського газу через Україну. Про це повідомила єврокомісар з питань енергетики Кадрі Сімсон. Я була дуже чіткою у цьому та донесла це послання до наших українських партнерів, що Європейська комісія не буде долучатися до переговорів з Росією, як робила це 5 років тому, коли була погоджена тристороння угода з транзиту газу.
Навпаки, відповідно до нашого плану, ми маємо позбутися російського газу найпізніше до 2027 року. Ми інтенсивно працюємо, щоб надати країнам альтернативні шляхи постачання та альтернативних постачальників і водночас для підтримки України для її кращої інтеграції в енергетичний ринок ЄС, зазначила Сімпсон. Нагадаю, що Україна вперше в своїй історії проходить опалювальний сезон 2023-2024 на газі власного видобутку. Тож, як бачимо, цей процес не такий швидкий, як хотілося б українцям, але невпинний. Згідно з планом Єврокомісії, вже до 2027 року Європа припинить енергетичну залежність від Росії. І тоді шляху назад не буде. Пишіть, що думаєте з цього приводу, і підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.